Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Розкажу вам про сорти абрикос, які варто посадити у себе на ділянці або на дачі. Зараз осінь, кінець жовтня, початок листопада. В цю пору добре висаджуватися саджанці плодових дерев. Різноманіття сортів абрикос дуже велике. Підбирати їх потрібно, враховуючи регіон, склад ґрунту та погодні умови. Погодні умови такі, як весняні возвратні заморозки. З цієї причини бажаю мати абрикос з різними термінами цвітіння та дозрівання. Ранні сорти. Рекомендовані ранні сорти: Пріція, Вандеркот, Early Red Orange, Майя Кот, Цунамі. Пріція. Цей сорт, щоб був смачний, він має бути добре визріти, бо інакше він кисловатий. Но зато ранній. Але є випадки підмерзання дерев, тому у нас на півночі Західної України я не рекомендую його висаджувати. На півдні так, на півдні України так. А у нас на Західній Україні ні. Пріція поки що. Наступний сорт Early Red Orange. Він не сильно транспортабельний, м'яковатий, тому він лише для дому. Ну, він дуже класний, дуже смачний. Як для себе бомба. Сорт Майя Кот. Самий ранній, дуже класний, транспортабельний, смачний, без проблем. Сорт Цунамі. Взагалі без претензій, без всяких проблем. Ставлю кучу знаків оклику біля нього. Його врожайність, його вирощують у промислових масштабах. Врожайний, смачний, транспортабельний, бомба. Сорт Вондеркот, це ранні сорти. Класний, але може не кожен рік родити. Чутливий до ранніх весняних заморозків. Але дуже смачний. З цих ранніх сортів найсмачніший. Тому рекомендую. Десь біля будиночку можна його посадити. Далі рекомендації до середньоранніх сортів абрикос. Вони є перспективними. Фуего. Середньоранній сорт, французька селекція. Смак на вищому рівні. Товарний, гарний вигляд. Німфа. Італійська селекція. Смачний, товарний, гарний. Рубіста. Французька селекція. Смак гарний, товарний, теренковий вигляд. Незамінний. Забарвлений, як у нектарина, дуже врожайний. Примая. Сорт французької селекції дуже ароматний. Біля дерева проходиш, ну просто класно. Дуже товарний, врожайний, смачний.
Сорт Пінкот. Французька селекція по врожайності на вищий рівень. Тобто дуже врожайний. Нормуйте, не нормуйте, дуже врожайний. Має гарний смак, гарний товарний вигляд, як для себе, так і для ринку. Ці 5 сортів є середнього терміну дозрівання, але є умова. Смак цих абрикос відкривається при їх повному достиганні. Якщо воно не достиг цей абрикос, він не має зовсім інший смак. Як достиг — бомба. Є ще такий цікавий абрикос під назвою Нельсон. Він достигає в кінці липня, і термін достигання розтягується більш ніж на 2 тижні. Тому це є зручно для тих людей, хто вдома, можна поїсти поетапно, зібрати врожай, встигнути все. Тобто не достиг і пом'як, а дуже, дуже так зручно. Хочу звернути на сорт абрикосу Кримський Амур. Звернути увагу на цей сорт. Він середнього пізнього терміну дозрівання, самозапильний, дуже солодкий. Але що в ньому цікаво, соку небагато. Дуже добре транспортується. Цей сорт можна навіть сушити на курагу, хто для себе хоче, а також дуже класно з нього варення, ягода виходить ціленька. Ще є сорти середнього пізнього терміну дозрівання, такі як Альбінова. Він пізно цвіте, проходить від заморозків. Селена, солодкий, пізно цвіте, уходить від возвратних заморозків. Апріум. Ну, апріум має повністю визріти, щоб був смачний. І ще є такі популярні сорти, як ананасний, цюрупинський, ну і багато інших. Найкраща селекція абрикос — це Франція, Іспанія, США. Я є прихильником ранніх та середньоранніх сортів абрикоса, як для себе. Пізні сорти у мене вже не мають того попиту. Ну, наїлися, мабуть. Так що дякую за увагу. Далі буде.